Зрозумій, в цьому великому світі є одна людина, про яку ти маєш піклуватись на 100% якісно, постійно, допоки ти дихаєш. І це ти. Ти. Одна єдина. Ти. Людині, якій це не сказали, не вдається відчувати себе впевнено, в безпеці. В зв'язку з життям вона не відчуває цієї відповідальності, якщо їй ніхто її не передавав. Якщо батьки, які виглядають дорослими, мудрими, зрілими і всезнаючими, і всеможущими, да, такими могутніми, в очах дитини, не віддали її в руки життя. А що